Секунду. Секунду. Готовий? Прізвище як? Добре, готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Фініш. Добре, молодець. Так, будь ласка, Руснак Євген готується. Секунду, почекай, Женя. Зараз я трошки повиправляю, бо так я не розумію, хто є, кого немає. Так, немає. П'ятий, 10-й, 11-й, 19. П'ятий, 10-й. Як? Де? Никифоряк, Кущак, Кузнецов. Никифоряк, Кущак, Кузнецов. Зараз ще секунду буквально.
Буває гараж, блядь, буває
Кузнецов. Бурлай, Абрамченко. Бурлай,
бля, порвала, падала.
Абрамченко. Не записуємо.
Все, блядь, в гараж.
Пало. Так, Руснак Євген готовий? Секунду.
Але я забирав далеко, якщо раз
Готовий? Оп!
маловероятно.
Раз. Два. Три. Чотири. Добре, єсть, молодець. Будь ласка, Левицький Олександр. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Будь ласка, Котко Андрій. Готовий, Андрію? Оп! Готується Звірик. Чотири. Останній. Добре.
Звірик, після нього Павлінський. Готовий? Оп! 4. Добре. Хлопчики, хто зробив тут, рухайтесь туди. Павлінський, після нього Регуш. Готовий? Оп! Добре. Регуш Платонов. Готовий? Оп! 4. Добре. Платонов Лісовський. Готовий? Оп! 3. Добре. Лісовський Стукан. Готовий? Оп! 2. 4. Добре. Будь ласка, Стукан, після нього. Секундочку. Після нього Топало Єгор. Готовий?
А там не нижній? Там нижник і Богдан має бути.
Ну тут просто наплутано, тому давайте зараз біжить Стукан, правильно?
А вообще перший я мав.
Готовий? Оп! Ти перший де маєш бути? Бойко Василь?
Да.
Ну то ти зараз після них почнеш, ми ж закінчимо цю частину. Да, я все скажу, да. Ще двічі, ще двічі. Останній. Добре. Так, а тут Топало тут. Будь ласка, на старт. Після нього Проданчук, потім Книжник і Дзера. Нижник, точніше. Єгор готовий?
Так.
Оп! 3. 4. Останній. Добре, є, хорош. П'ятий можна просто вибігати. Ти вже 6 зробив, молодець.
12-20. Хороший результат. Проданчук готовий? Оп! Нижники Дзера готуються по черзі в такій послідовності. Що ти хотів сказати? Я просто перевернув аркуш, бо там все закінчилось. Добре, молодець. Будь ласка, Нижник, після нього Дзера. Готовий? Оп! 3, 4. Добре, молодець. Будь ласка, Дзера, після нього Бойко. Готовий? Оп! 4. Добре. Будь ласка, Василь готовий? Якусевич Давид після нього. Готовий? Оп! Ні-ні, Вась, почекай, це я тебе качнув трошки. Давай спочатку, підготуйся. Готовий? Оп! Добре, раз. Два. Три. Чотири. Добре, єсть, молодець. Якусевич Ящук. Готовий? Оп! Чотири. Добре, молодець. Ящук. Готовий? Оп! Три. Чотири.